Астрологічний прогноз. Впродовж березня дві тисячі двадцять третього року відбудуться події, внаслідок яких Російська Федерація або знизить, або припинить бомбардування цивільного населення а, України, припинить бомбардування домівок е, цивільних мешканців. Такий прогноз, тому що дві планети, які в сукупності означають цю тему, вони змінять свої позиції, перейдуть в інші знаки зодіака. сьомого березня Сатурн вийде з Водолія, а двадцять четвертого березня Плутон вийде з Козірога в Водолій. Поки Сатурн знаходився в Водолії, то це працювало як потрібен бути захист від бомбардування, потрібно було П П О, бо Сатурн означає захист, а Водолій означає бомбардування. Сатурн означає закрити, а Водолій означає небо, закрите небо. І е, необхідність закривати небо, вона знизиться після сьомого березня. А Плутон в Козірогі означав знищувати цивільну інфраструктуру. Окрім інших трактовок, Козірог означає архітектура і цивільна інфраструктура. Вообще, ну, люба інфраструктура. Тобто дома, це, ну, будівництво, воно, будівлі, вони пов'язані з Козірогом. А Плутон означає знищення. І Плутон в Козерогі працював як знищення будівель. Також Сатурн – це управитель Козірога, і ці дві планети були пов'язані. Тобто П П О треба було проти того, щоб знищувати будівлі. Але коли вони перейдуть в інші знаки зодіака, ну повністю після двадцять четвертого березня обидва можна рахувати, то вони перестануть бути пов'язаними між собою. Бо Сатурн не буде управителем того знака зодіака, в якому буде знаходитися м, Плутон. А це означає, що оця ідея з боку Російської Федерації, що нащо вообще бомбардувати цивільне населення, в принципі, то, ну, це питання вони поставлять і зроблять вивід, що не треба бомбардувати більше цивільне населення. Це не до чого. Можливо, вже після сьомого березня якесь зниження піде. Якщо цього не відбудеться, то вже після двадцять четвертого березня відбудеться зниження бомбардувань цивільного населення. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, розповсюджуйте це відео. До нових зустрічей!